Воістину, усе нове – це добре забуте старе. Відтепер місцеві шанувальники шахів можуть змагатися не лише за дошкою, але й заочно, на шпальтах газети «Вісті Рівненщини». Колись популярний конкурс відродився в області з легкої руки віце-президента Федерації шахів України Миколи Шершуна.
Саме головне в тому, що популярність гри у шахи сьогодні на Рівненщині зростає буквально з кожним днем, з кожним місяцем. Це я відчуваю. І приноситься задоволення відчуття того, що люди сьогодні люблять цю справу, яка підвищує інтелект.
Шахові завдання друкували у кожному числі вістей упродовж лютого. За цей час до редакції надійшло три десятка листів від читачів-шанувальників давньої гри. У виданні переконані, це лише початок.
Динаміка свідчить про те, що кількість листів збільшується. Тому ми сподіваємося, що вже в наступному конкурсі братиме участь, маю на увазі в наступному підведенні підсумків конкурсу за місяць братиме участь вже щонайменше чоловік 50.
Перший місяць заочного турніру виявив і перших постійних шанувальників, і переможця. Найбільше правильних відповідей надіслав Анатолій Вакулка з Костополя. Чоловік шахами захоплюється зі студентських років. До участі у конкурсі, каже, долучився не вагаючись.
Стало цікаво. Я не мріяв там перемогти, я просто прийняв участь.
І хоча переможцем рухав інтерес, а не бажання отримати нагороду, здобутий своїм інтелектом DVD-програвач додому він таки повіз. Але заочний шаховий турнір на цьому не завершився. За словами організаторів, він триватиме щонайменше до кінця року, після чого буде названо ім'я абсолютного чемпіона. Вікторія Бондар, Оксана Жужельська, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».